Війна почалась як для всіх. В нас же ж в Луцьку, я там живу недалеко від аеродрома. Почула я це в п'ять годин ранку. Хоча я раніше проснулась через те, що дзенькнув телефон, мені син старший просто написав «мам». Ну і я дивлюсь «мам», думаю, не спить дитина, що таке. І він пише «почалося». Ну і тут я вже сама почула, що почалося, почались взриви в нас на аеродромі нашому луцькому. Ну і все, так воно і почалося. Діти зразу побігли в військкомат, діти, які ніколи в армії не служили, вони, ну, не хотіли там служити, якщо чесно. А тут вони зразу побігли, да. Перший день офіс чоловік віддав свій під волонтерський центр, і ми там почали, ну, ніби як займатися <laughs> волонтерством. А потім ми побачили, що якісь великі відкриваються, що... і ми вирішили передати те все майно іншим. І я нікому не кажучи, пішла в військкомат, тому що я не бачила іншого виходу, я би не змогла. Я пішла вже пізно, тринадцятого червня, як зараз пам'ятаю. Мене там два місяці мурижили, не хотіли мене там брати, старший вік, там, куди там ви претесь, жіночка і так далі. Я всім доказувала, що я сильна, що я <laughs> винослива, ну, що я щось можу. Десь там вже з квітня я просилась в госпітальєри, мене не брали, тому що вони спочатку вже повномасштабно і брали тільки з медичною освітою, а в мене її нема, на жаль. І я просилась, дійшла до Яни тої Зінкевич, вона все, ні, записуйтесь в чергу там. Прийшли от з нашого ТРО і типу, дзвонять мені, що ви, ну, ніби як хочемо з вами зустрітися. Я зразу, ТРО я не хочу, я не піду в ТРО. Тоді я на той момент думала, ТРО це суто там якісь блокпости, щось таке, щось непонятно що. Ну, але ж як мене ніхто більш не брав, то я вже й пішла. Ну, наш підрозділ дуже боєздатний, у нас дуже круті хлопці, дівчата. Дуже гарно себе показали. Взводний, напевно, найкращий, який чергує на позиціях. Ротний майже кожен день на позиціях. Такого кажуть, що ніде не чули, ні в яких підрозділах. Тобто в нас дуже шикарний підрозділ. І взагалі слава про наш п'ятдесят третій батальйон дуже така хороша. Всі знають, чули про нього, що він не втікає, не здає позицій, що це, ну, крутий, боєздатний підрозділ. Останні там шість років я взагалі викладала кундаліні йогу і медитацію в Луцьку. Оце якраз знання йоги, кундаліні і медитації дуже мені сильно допомагає тут. Ментально дуже допомагає. Далі продовжую так, ну не так, як тре-, як мені хочеться займатися, зовсім не так. Тут неможливо так займатися, як ти хочеш. Кругом це навіть в релігіях усіх таке є, що став себе на місце другого завжди. І коли ти ставиш себе на місце другого, ти ніби через співчуття оце відчуваєш, що той твій побратим там відчуває в тому окопі, в який летять постійно якісь снаряди, то ти ніби можеш як поспівчувати, якось трошки оцим співчуттям, теплом, оцим світлом трошки їм допомогти. Саме головне, щоб в людині тут не було багато тої такого темного, тому що думків зараз багато темних в нас. Нам зараз трошки обідно, що Ми так довго тут, що інші собі там гарно собі живуть, ніби в них там економічний фронт. Але чим більше ми туди світла пустимо, тим ми витіснимо ці всі думки, тим нам буде легше, того що це нам дуже заважає, оці думки. Наш обов'язок було прийти сюди як громадянина України, захищати свою країну. Сини пишаються мною, вони так говорять. Вони мене в приклад ставлять іншим. Там. Чоловіку саме важче, тому що він один лишився вдома, він тягне, заробляє гроші. Ми жили в достатку, в хорошому достатку. У нас гарний будинок, коти, собаки. Мені легше, наприклад, ніж йому, я так рахую. Йому важко. На моїх чергуваннях, як я вже сказала, не було дуже складних, сильних таких поранень. Були ходячі, ну там як лежачий, то завжди біля мене поруч є хтось, не я, не одна, завжди якийсь сильний хлопець. Зараз в нас просто трошки важче, що в нас дуже довга евакуація порівняно, тому що два кілометри треба йти за пораненим. Доїзду немає. Фізично ми вже привикли до цих умов, які в нас тут є. Ми вже змирилися з цим, що там води нема в хаті, там часто світла нема, ну це таке. Морально, напевно, важче. Я як поїхала в відпустку, це в липні, на початку липня було. Просто побачила оце весь другий світ, то мене трошки накрило. Мені було важко. Що там все-таки життя продовжується, і якось так багато хто не думає. Ну, наприклад, з моїх знайомих тільки в моєї подруги чоловік воює. І то він міг не воювати, в них четверо дітей. А так все, ну, знайомі дітей, все. Там от як якийсь збір закритий, то бистренько кидають, дякую їм. А от щоб піти воювати, замінити наших хлопців, то таких я не бачу. То воно трошки так пригнічує ніби, але потім думаєш, ну, нічого ж цим не поробиш. Я рахую, що такий великий плюс в нашому підрозділі, що в нас більшість добровольців. Ми переможемо. Да, тил нам поможе. Ну, тобто наш дух оцих там п'ять-десять процентів людей, які от тримають, да, небо, я думаю, що в більшу чергу завдяки їм оце все буде. Тому що люди хочуть, люди лайкають, люди там говорять, ми хочемо, але ж діло, діло, треба ж ділом показувати, ділом.